Привіт! Ми продовжуємо аналізувати ворожу пропаганду та показувати вам її недолугість. Що відбувається в інфопросторі країни, де нет нікакой паніки. Дивіться. У Соловйова почались проблеми з математикою.
200 ракет по целям. Украина в темноте. 200 ракет.
200? А чого не 300? 10 жовтня Росія випустила 84 ракети по Україні. Це навіть не 100 і точно не 200. Причому половину ракет збили. А що там по цілях? Дитячий майданчик у Києві – то була ваша ціль? Вочевидь, це був стратегічний дитячий майданчик, де тренували дітей за стандартами НАТО. Чи НАТО постачало нам зброю через пішохідний міст Києва? До речі, на відміну від вашого мосту, скляний міст вистояв. А от Скабєєва раділа влучанню у Верховну Раду, хоча задимлення на цьому відео насправді було біля будинку вчителя. Але слухайте, яка різниця, що там куполи, що там, для споживачів пропаганди і так згодиться. Хоча потім Скабєєва виправилась і таки написала, що помилилася. Натомість чергова недолугість російської пропаганди запустила потік жартів від українців. І що там ще каже Соловйов? Україна у темряві?
Украина в темноте.
Це що, прям вся? Ви свою пропаганду хоч би якимись фактами супроводжували. Дійсно, 10 жовтня росіяни намагалися влаштувати нам енергетичний терор, але враховуючи рівень роботи нашої ППО та періодичні проблеми із точністю у росіян, це цілком так і не вдалося. За словами міністра енергетики Германа Галущенка, обстріли уразили лише третину нашої енергетичної інфраструктури. Ось порівняйте, за повідомленнями ДСНС, 10 жовтня росіяни вдарили по 12 областях, у тому числі по Києву. Але вже на ранок 11 жовтня знеструмленими залишалися населені пункти лише у 5 областях. Ну а зараз Укренерго стабілізувало електропостачання по всій країні. А ще треба не забувати про те, чим ми відрізняємося від росіян. Ми готові спільно працювати задля перемоги, навіть жертвуючи якимись побутовими благами. Після масштабних обстрілів українців попросили економити електрику у пікові години. І за даними міністра енергетики, до прикладу, мешканці Рівненщини та Київщини у перший же вечір після такого заклику спожили на 10% менше електрики.
У Європі більше не люблять жовто-блакитні прапори, заявляють у програмі «60 минут».
Становится очевидно, что желто-голубые флаги в ЕС больше не любят.
Російські пропагандисти знову намагаються розганяти фейки про те, що європейці буцімто втомились від українців та війни. І це навіть попри те, що після масованих обстрілів України 10 жовтня у багатьох містах і не лише Європи пройшли мітинги на підтримку нашої країни. Демонстрації також відбулись в містах Канади та США. Та чи дійсно наших людей не люблять у Європі? Ми запитали в українки, яка тимчасово мешкає у Німеччині.
Німці відносяться до нас добре, з розумінням. Вони дуже багато нам допомагають з пошуком житла, з їжею, з одягом, з будь-якими організаційними питаннями. Ми отримали дуже багато допомоги від Німеччини.
За словами Анни, у Німеччині подекуди зустрічаються налаштовані проти українців особи, але це росіяни, які самі переїхали у цю країну.
Одного разу я такого росіянина зустріла, і він мені доказував, що це українські солдати самі себе бомблять. І на будь-які доводи він ніяк не реагував.
Паралельно із вкидуванням фейків про негативне ставлення до українців в Європі, пропагандисти розповідають про страшну енергетичну кризу в ЄС. В Європі не миються, пише у себе в Телеграм Марія Захарова. Вона також вважає, що європейці не перуть одяг, не заправляють автівки та не роздягаються вдома. Цікаво, коли останній раз Захарова була в Європі і звідки у неї таке уявлення про ЄС. До речі, пропагандистка Скабєєва вважає, що німці взагалі вечерюють при свічках.
Настолько им надоело жить в холодных квартирах, ужинать при свечах.
Це неправда. Так, німці дійсно почали економити, тому що висока ціна на комунальні послуги, але це не означає, що вони там при свічках вечерюють або ходять у тулупах чи не беруть свій одяг. Такого немає. У мене в квартирі є опалення. Коли я підписувала договір на цю квартиру, у мене був цілий листок, на якому було прописано, що я повинна свою квартиру опалювати. Електрикою ще ні разу не було такого, щоб вимкнуло світло.
А тим часом на міжнародній арені продовжують показувати, що можна прожити і без російського газу та нафти. За даними Bloomberg, імпорт нафти в Європу досяг дворічного максимуму, а частка Росії знизилась. Основна частина поставок до Європи була зумовлена більшими потоками з Африки. Лівія очолює список постачання з регіону, досягнувши найвищого рівня за рік. А імпорт з Близького Сходу був найвищим з травня 2019 року. Водночас Укргазвидобування починає співпрацю з чеською МНД. Компанії планують поєднати свої знання для розкриття потенціалу ще не вивчених ділянок. Уявляєте, газ є не лише в Росії.
А потужності трансадріатичного газопроводу, що забезпечує Південну Європу, збільшать удвічі – до 20 мільярдів кубометрів газу на рік. Це зроблять без прокладання нових труб і без проведення додаткових робіт, тільки за рахунок встановлення нових компресорів у Греції та Албанії. Але у реальності пропагандистів, звісно, таких новин немає і не може бути. Пропагандистка Симоньян не рада війні.
И вообще не радуюсь войне как таковой. Мне кажется, нормальный человек не может радоваться войне.
Здається, хтось сказав заборонене слово, адже в Росії не можна казати «війна», бо це ж спецоперація. Ще у березні в РФ ухвалили закон про так звану протидію фейкам щодо дій російської армії. Хоча як можна протидіяти фейкам, коли у тебе майже кожна новина – це суцільний фейк? Слово «війна» боягузливо уникають російські блогери. Таку зухвалість собі не дозволяє навіть нібито опозиціонерка Ксенія Собчак, яка у своїх матеріалах приховує слово «війна». Пам'ятаєте те інтерв'ю співачки Полякової, де режисерам монтажу довелося дуже сильно заморочитися і приховати кожне слово «війна»?
Оль, как ты здесь оказалась у Ники, расскажи.
Ну, когда началась полномасштабное вторжение России в Украину, полномасштабное вторжение.
То що ж виходить, стався збій у пропаганді? Куди взагалі дивиться Роскомнадзор? А ще Симоньян засмучена, що на війні гинуть люди.
Гибнут люди, неизбежно гибнут люди. Причем мы наносим эти действительно сокрушительные для украинской экономики, для функционирования этого государства удары, но мы все-таки очень стараемся не наносить их бессмысленно по живым людям, по местам скопления живых людей.
Серйозно? А як же розстріл колони цивільних поблизу Запоріжжя? Ви вбили людей, які просто їхали до своїх родичів, аби відвести їм допомогу. 25 загинули, понад півсотні отримали поранення. І це ви називаєте «ми не б'ємо по скупченнях людей»? А ринок в Авдіївці теж не вважається скупченням людей. Там через обстріли окупантів загинули 7 людей та 12 отримали поранення. Росіяни регулярно б'ють по житлових кварталах міст України, а ще вбивають дітей. З початку повномасштабного вторгнення загинуло вже ледь не 500 беззахисних дітей.
Мобілізація, тобто могилізація, працює. На Уралі почастішали випадки смертей серед мобілізованих, яких ще навіть не відправили на фронт. Омбудсмен Москалькова закликала перевірити умови утримання поповнення. А депутат Держдуми Максим Іванов вважає, що смертність є наслідком рівня фізпідготовки. І, в принципі, це не дивує, бо росіяни масово скаржаться на те, що на війну забирають тих, хто має серйозні хвороби. Про такі випадки пише навіть Симоньян. Ось один з її постів.
Денису Гатаулину из Геленджика 42 года. У него ожирение и сахарный диабет второго типа, но он все равно был мобилизован и направлен в учебную часть. У мужчины диагностировали сразу два серьезных заболевания, с которыми на военную службу не призывают – ожирение и сахарный диабет. Оба диагноза подтвердил врач медсанчасти учебного центра, в которой мужчина прошел осмотр. Да на меня, если даже просто посмотреть, все будет ясно. Я при росте 170 сантиметров вешу где-то 140 килограммов, пояснил Денис. Несмотря на отеки, сыпь, постоянную жажду, гипертонию и повышенный в два раза уровень сахара в крови, запись в военном билете мужчины гласит, что он годен к службе. И прямо сейчас мужчина едет в поезде из Майкопа вместе с другими мобилизованными в составе 99-й бригады.
Ось ще один подібний випадок, до речі, теж з Уралу. На війну мобілізували росіянина із судомами у ногах та без бойового досвіду. Дружина цього нещасного також додала, що хірург у військкоматі відмовився оглядати її чоловіка, хоча його ноги вкриті чорними шишками. Але цього росіянина все ж відправили на війну. Його дружина сподівається на його бойових товаришів, нібито вони не кинуть його у біді. Але з численних інтерв'ю з росіянами ми знаємо, що своїх вони таки кидають. Також у Пензі мобілізували електрика з язвою та гастритом, а у Краснодарі на бойові навчання відправили тренера з хворим хребтом. Хороша компанія збирається на війну. Путін, а хіба мобілізація не стосується лише резервістів? Крім того, повістка прийшла й одеситу, який у 2005 році виїхав з Криму. До речі, сам він нині у лавах ЗСУ. Вочевидь, російські військкомати настільки у відчаї, що відправляють повістки навмання. Російські ФСБшники вчергове спробували освоїти фотошоп, але знову нічого не вийшло. Росія знайшла безпрецедентний доказ того, що у вибуху на Кримському мосту винен українець на ім'я Семен Хайденко. Навіть знайшли його скривавлений паспорт. Ось, подивіться.
Цікаво, чому український паспорт не згорів внаслідок вибуху на Кримському мості? Риторичне питання. І навіть не треба бути спеціалістом, щоб зрозуміти, цей документ досить недолугий фейк. В українських паспортах зазвичай пишуть ім'я по батькові людини. У Семена Хайденка його немає. ФСБ, ви не могли вигадати по батькові для свого уявного укротерориста? А ще у документа дуже цікавий номер, який повністю складається з нулів. Яке співпадіння. А взагалі-то це відфотошоплена ID-картка, яку можна знайти в інтернеті. В оригінальній картинці паспорт належить дівчині. І зверніть увагу на підпис, навіть тут полінувалися вигадати новий, не такий, як в оригіналі. А видання «Детектор Медіа» встановило, що чоловік на фейковому паспорті – це американський комік та пранкер Сем Гайд. Слухайте, вам там у ФСБ настільки погано платять, що ви так лінуєтесь і настільки лажаєте зі своїми фейками. А от українці і тут продемонстрували своє почуття гумору та змайстрували водійське посвідчення Адольфа Гітлера та паспорт Джона Уіка. Можливо, ФСБ варто піти на курси фотошопу? На цьому ми ставимо крапку. Підтримайте це відео лайком, бо аби підготувати випуск, нам довелося задіяти багато моральних сил та наражати нашу психіку на небезпеку. Не ведіться на ворожу пропаганду та відправте це відео тим, хто від неї страждає. Вірте в Збройні сили, все є і буде Україна.